Майже двадцять дев'ять тисяч школярів Сум сьогодні після карантину повернулися до навчання за парти. Востаннє вони тут були двадцять шостого березня, коли пішли на весняні канікули. Після цього п'ять тижнів навчались онлайн. На порозі вісімнадцятої школи школярів з батьками і вчителів зустрічала наша Катерина Гладенко.
В школі.
А що тут тобі у школі більше подобається?
<laughs> Да, друзі.
Так відповідає першокласниця Даша на питання, де краще вчитися. Мама Олександра доньку підтримує. Розповідає, їм на онлайні вдома допомагала бабуся.
Я все ж за те, щоб дитина була здорова, це насамперед. І якщо треба було такі дії виконати, то ми їх притрималися. Да, ми радіємо, тому що і дитина відвикла від спілкування, їй хочеться побачити однокласників. Але ж все для їх блага і для нашого так.
Онлайн навчання – це не навчання. У мене немає можливості дати своїй дитині те, що може дати вчитель. Тому для мене це ура. Я сама працюю з дому, тому дитина була зі мною, але це було не навчання. Мама, оце як, мама, це чому, мама, оце я не розумію, що вони роблять. Ну, вчитель я так собі скажу. <laughs> Я більше мама. Я погратися, розбити конструктор, щось цікаве зробити, а навчання, ну, в мене не виходить. В мене не виходило.
В школі краще. Чому? Ну, чому краще в школі? Спілкування з дітьми, з вчителькою. Всі уроки проходять вдома, всього лиш два або три.
Взагалі краще було в школі. Там нас дуже більше давали, вчили. Дома воно зовсім по-другому, не та обстановка. Лучше в школі.
Ну, онлайн краще, я кажу.
А чому онлайн краще?
Тому що ти можеш вивчати те, що тобі потрібно.
Вчителька української мови з більш ніж тридцятирічним стажем роботи у школі Олена Коленченко говорить, легше навчити і контролювати учнів, коли вони у класі.
А для діток це проблема. Проблема в тому, що немає пристроїв таких, як треба, немає батьківського контролю, батьки працюють, це теж велика проблема. І коли діти знаходяться по той бік екрану, ой, як дуже складно вести уроки. Ми вийшли, дякувати Богу, своєчасно, і в нас є можливість зараз скоригувати знання, не тільки ж перевірити. Нам необхідно сьогодні привести в ту систему, яка потрібна для дітей. Дехто щось не засвоїв, тому спочатку повторимо, а потім напишемо контрольні роботи.
А навчання наживо – це, це ж навчання наживо, а навчання в онлайні – це, безперечно, це зовсім взагалі не те. Все було чітко, добре організовано, нормально, все гарно. Але, безперечно, в когось вимкнуло інтернет, чи ще якісь проблеми, чи не можуть під'єднатись, бо немає гаджета, бо він у матусі там, чи в татуся і так далі. Це все, звичайно, є великі недоліки.
Е, Далі недоліком є те, звичайно, що коли я бачу їх очі наживо, так сказати, да, то я розумію по очах, чи розуміє дитина, чи не розуміє. А коли це все в онлайні, то це все мені набагато важче зрозуміти.
Всього у цій школі навчається тисяча сто тридцять п'ять учнів. Сьогодні на заняття через хворобу не прийшли десять. Навчальний рік цьогоріч продовжать на два тижні до одинадцятого червня. Про це сьогодні на нараді сказала начальниця міського управління освіти Антоніна Данильченко.
Бо ми е, маємо продовжити навчальний період, щоб було сто сімдесят п'ять робочих днів. Це залежно від того, яке місто чи яка область скільки брала на канікули. На канікули не можна брати менше тридцяти днів, але пам'ятаєте, ми осінню брали більше на сім днів канікул. В кінці вже, я думаю, що будуть більш такі розвантажені дні з консультаціями.
Якої думки про цю звістку учасники навчального процесу, ми поцікавились у них.
Тяжело буде.
Да мне не нравится.
Ну, то що, тому що ну, не, не віддихати. Ну, без, без віддиху.
М, Не знаю. Якщо це буде школа, я за. Якщо онлайн-уроки, проти. Ну, хай вони доганяють те, що вони пропустили. От і все.
Повторення – мать учення, золоті слова. Тому е, ні, всім корисно повторити. Нічого страшного в цьому немає. Ми відпочивали і так багато на осінніх канікулах, наприклад, вони в нас були подовжені, так? Тому ми зараз маємо попрацювати.